Того, наскільки може дискредитувати себе інституція, да, яка була би спрямована на забезпечення військ е, людським е, капіталом. Е, за великим рахунком, якщо все це підтвердиться, то потрібно відкривати кримінальну справу, але останнє звільнення під залог там в двадцять мільйонів цієї е, Хмельницької, да, з МСЕКу е, панянки, яка має...
Крупи, пані Крупи, так.
Да, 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 да. Ну, це ж теж знущання над уявленням про те, що таке справедливість, да? Тобто людина сиділа, наживалася, робила собі статки під час війни, і тепер її відпускають, вона спокійно ще й потім поновиться, понімаєте, на посаді. Тому, що стосується Т Ц К та зашкварів, і в тому числі корупційних зашкварів, які їх супроводжують, з моєї точки зору, це чергове свідчення того, що Т Ц К має бути реформоване. Я говорила неодноразово і продовжую наполягати на тому, що цивільних мають мобілізовувати цивільних, тому що ось цей шлейф корупції, який в той чи інший спосіб е, проявляється, він же ж лягає страшенною плямою на все військо, да, на всіх, хто у формі. А це є неприпустимим, з моєї точки зору, особливо під час дії воєнного стану. Тому маємо зробити навіть попри війну все для того, щоб вивести Т Ц К з управління командування сухопутних військ. В гіршому випадку поки що під Міноборони, в кращому випадку під Кабмін, для того, щоб на рівні вже органів місцевого самоврядування, які мають бути максимально дотичні і залучені до процесів мобілізації, а не відсторонятись від них, перекладаючи це на плечі військових, зробити реформу цього органа і спрямувати її в той бік, де е, вона буде демонструвати е, якісне відношення до свого функціоналу.